І знову ми кудись збираємось, на цей раз у Львів. Ні, не просто так, святкувати день народження сина. Так ось, коли збирається перед від'їздом купа справ, які потрібно було зробити на вчора.
Знаєте,
Знаєте, що мені допомагає? Швидко бігати. Якщо мені треба рухатися, я буду дуже швидко. Я по темпераменту флегматик, і рухатися це, в принципі, не моє з дитинства було. Ну, я такий, знаєте, пасивний активіст. Але займалася постійно то спортом, то басейн, танці. І, звісно, рух став покликанням моїм по життю, коли я пішла на медичну реабілітацію свідомо. Тільки постійний рух буде давати вам життєву енергію. Якщо у вас немає сил, у вас немає життєвої енергії і бажання жити, почніть рухатись. Енергія не акумулюється з повітря, вона акумулюється з вашого руху. Ви навіть собі не уявляєте, як до мене багато клієнтів приходять, які нічим в житті не займалися і були абсолютно аспортивні. Вони через рік без тренувань життя собі не уявляють.
Почніть
Сьогодні свої тренування через «не хочу», і через час з'явиться «я без тренувань не можу».